Так, охматдит, можливо, це та сама подія. Ахо, мій дух вітає ваш дух. Хочу трішки з вами поговорити про обстріли, які були сьогодні в Україні. І я якийсь час тому виходила в ефір і казала, що ми в полі побачили, що з'явилася дуже близька зненацька подія, якась велика трагедія, що, можливо, навіть треба, щоб з Києва, безпосередньо з тих, хто живе в центрі, люди десь змістилися на периферію або, можливо, навіть покинули Київ на червень, середину серпня, десь так, до кінця серпня. І ми робили велику роботу і мали надію, що ми зрушили цю подію, тому що система шукала мінімальну кількість втрат. Прям так і казали, що подія буде в будь-якому випадку, але шукають найменшу кількість втрат. І що це буде подія, яка повинна стати певним імпульсом, стати певним імпульсом такої, знаєте, праведної гніву, не тільки для українців, які вже трішки стали заморюватись самі, да, від всього, а насамперед спільноту, світову спільноту. І так як завтра у нас саміт світу, і охматдит як перекладається? Це охорона материнства і дитинства. І ми в полі бачили, що це так чи інакше щось про матерів, про дітей. А я, до речі, навіть думала, що це може бути біологічна зброя, тому що, ну, по-перше, ми щось схоже багато років тому бачили, коли попадали в ці файли, просто не ідентифікували їх, що це війна з Росією, навіть подумати ніхто тоді таке не міг, але тепер все зрозуміло, що ми читали. І зараз, коли читали, також біологія, лабораторія, медицина мали там свій контекст. І тому ми вирішили, що, можливо, використають якусь біологічну зброю, щось розповсюдять чи щось. А вийшло, що буквально, да, ракета і дитяча лікарня, причому лікарня самих-самих складних діток, і їх треба зараз кудись перевести, а у інших лікарень немає цього обладнання, немає цих фахівців. Ну, тобто це такий болючий-болючий удар. І, як ми знаємо, окрім того, яка велика кількість постраждала в інших містах людей, так ще й осколками в Дніпровському районі в Києві постраждав приватний пологовий будинок. Тобто, знаєте, як це все зараз показує те, що ми бачили, і те, що знало наше атмополе внутрішнє, хто були на цій роботі. А ми тільки вийшли і сказали, що якщо у вас є така можливість, будь ласка, покиньте центр Києва на оці місяці, тому що може щось бути таке, що нам показувало, як може використане бути як переломний момент. Страшна подія, Будемо оплакувати, будемо розбирати завали, будемо боротися за життя тих, кого можна спасти. Але ця подія повинна максимально зараз спрацювати заради того, щоб наші недолугі партнери нарешті почали шевелитися, нарешті почали робити те, що вони можуть робити. В зв'язку з цим ми на атмоплатформі активізували зараз груповий цикл атмохілінгу для того, щоб підтримати в цьому світі справедливість, для того, щоб ввести ситуацію в матрицю ясне, для ясного бачення, для розуміння наслідків, для розуміння того, що із-за того, що світ не діє, скільки продовжується відбуватися в цьому світі, чому голови піднімають і Китай, і Корея, і Ірани, тому що бездіяльність, тому що ми потребуємо, щоб принаймні, коли йде свідомий обстріл і свідомий злочин на очах у всіх людей, на очах у всієї планети, то на це повинні зреагувати. Тож ми зараз працюємо на те, щоб зібрати цей вольтаж, щоб провести цю роботу і щоб світ відреагував так, як він повинен відреагувати. Якщо чесно, нам взагалі повинні вернути ядерку. Була домовленість, вони цю домовленість не виконали. Не можете нам зараз зробити нічого, віддайте нам ядерку. От судячи з усього, взагалі все кудись іде туди, або Україна сама її починає вже повинна робити. Ми за 2 місяці можемо це зробити. За 2 місяці. Там немає в нас певних чіпів і ще щось. Я думаю, що на чорних ринках точно що є все. Але треба щось робити. Ми знову будемо зараз, як попрошайки, на тому мирному саміті слухати їх ай-яй-яй, ой-ой-ой, занепокоєння. Це вже ну просто смішно. Тому давайте ми зараз оцю свою праведну агресію туди направимо, щоб якщо вони нічого не зроблять, то нехай тоді вже включається простір для того, щоб нарешті це все вивертати. Тому що чекають все, що люди одумаються, чекають, що люди об'єднаються, чекають, що ну от зараз що ще потрібно? Що ще потрібно? Тому що ми бачили, що та подія буде на первих шпальтах всіх країн, на первих новинах, і що це буде щось таке страшне. І ну от все, ми вже це побачили. Єдине, що я щиро вірю, що нас пожаліли і дійсно дали якусь мінімальну кількість втрат, тому що могло бути щось таке страшне, що... Але потрібно бути все одно той необхідний заряд, де ми не ковтнемо і не почнемо слухати, що вони нам знову зараз скажуть. Чи потрібно правила вже цим самим нам порушувати? Не можна бити, а ми беремо, б'ємо. Ну, таке враження, що зараз повинні змінитися правила гри. Уже оте бути слухняними і слухати, що нам кажуть, і слухати занепокоєння, ну, мабуть, вже просто навіть не цікаво. Тобто зараз оця енергія, оця праведна агресія, як ми її вичитали в полі, і саме це зараз я відчуваю, що відчуває більшість українців, повинна зараз щось активувати там. Тому завтра цей саміт. Думаю, що сьогодні ми вже цикл почнемо. Там, хто з нами, приєднуєтесь, хто атмахілери, хто знає, про що я говорю, відправляйте двійників, не обов'язково працювати з нами, тому що я не знаю, чи ми зможемо в режимі онлайн нон-стоп працювати, ми і вночі можемо працювати, а у вас це ранок. Ну, тобто, головне, що ви знаєте, що ви там, і наша ціль – адекватне реагування світу на такі страшні події. Мало того, що вони всі дивляться, що тут в цій Україні, так вони ще тепер дивляться, що в ній відбувається, і будемо зараз слухати, будемо зараз дивитися. Тому що нам показували, що після цього, можливо, якийсь такий айкідо до Уралу, а за Уралом Китай вже. Так що є таке враження, що все буде Україна, може трапитися от після таких подій. Після таких подій. Тож давайте заряджаємо, обіймаємо.